Зараз продемонструю фото і відео, що продовжують перекидувати техніку в бік окупованого міста, і начебто це все йде із Ростовської області. І при цьому, от ви розповідали в себе в телеграм-каналі, що з'явилася якась нова військова база на території міста, і тепер перекидують техніку із новим маркуванням. Можна деталі?
Так, і не одна, ну не про всі бази ми ще розповідаємо, ще потрохи будемо і далі розповідати. Насправді, якщо так підсумувати, я можу сказати, що на території Маріуполя на сьогоднішній день Маріупольського району різних громад з'явилося щонайменше ще 4 бази. Це за останній фактично місяць, я не травень маю на увазі, а там 30 днів, за останні 30 днів. Що відбувається насправді? Росіяни пересувають свої резерви, які тактично і стратегічно знаходяться на території Ростовської області, вони їх пересувають ближче до лінії фронту. Тобто Маріуполь стає не просто логістичним хабом, а він стає справжньою такою військовою базою, зрозуміло, через своє логістичне положення. Чому? Тому що з Маріуполя ось тобі північ Донеччини, ось тобі Запоріжжя з кримським напрямом, ну і так далі, так далі, так далі. Тобто дуже зручно. З точки зору безпеки, тримати все це на території Маріуполя так само безпечно або так само небезпечно, як і на території Ростову. Причому дійсно росіяни що використовують, що чим безпечніше Маріуполь. Ну, наприклад, в Маріуполі є величезний комбінат Ілліча, да, там іще є Азовмаш, ну і так далі. Здоровезна промислова зона, яка по території більша за саму житлову частину Маріуполя. Що там, де, як знаходиться, не знає ніхто. Побачити це на супутникових знімках, повірте, неможливо, тому що там цехи, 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 там асфальт, там нема ґрунтовки, там дуже складно для фактчекінгу зрозуміти, де саме знаходиться. Далі наносити удари там дронами теж така собі історія, враховуючи, що цехи там місцями бетонними, з бетонними перекриттями, ну і так далі. Знову ж таки, я нагадаю, де гарнізон Маріуполя тримав останню лінію оборони, це був комбінат «Азовсталь», мабуть, що не дарма, да, наскільки всі розуміють. Тому росіяни це розуміють, тому вони і пересувають. Єдине, що вони розсортировують, розкидаються по різних територіях і з'являються нові військові бази. І так, дійсно, ми зафіксували нове маркування, яке з'явилося цього тижня. Не зовсім зрозуміло, такого ми ще не бачили. Не зрозуміло, що це буде і де вони будуть, і як воно буде. Це така на кшталт блискавки в квадраті, тобто вже не букви, а новий символ. І це вперше за останній час ми прям так, щоб абсолютно новий символ, який не перероблений з іншого, бачили. До того ми бачили, в кримських підрозділах з'явилось там цей трикутник в трикутники, які ще використовують спецназ ФСБ. От тепер це новий. Можливо, це теж якийсь спецназ, якісь спецслужби. От я думаю, що ми встановимо це Враховуючи, що вони базуються на території Маріуполя, треба тільки певний час, щоб зрозуміти, хто це. Але так, Маріуполь стає таким військовим їжаком, який накачується і накачується, накачується росіянами. От зараз ми з вами розмовляємо, а по Маріуполю так само їдуть. Їдуть, причому в обидва боки, як не дивно, да, їде, знову ж таки, певні каравани їдуть в бік Запорізької області, а певні штуки рухаються чомусь дивним чином в бік Маріуполя і частково в бік Росії. Ну, тобто відбувається якісь дуже дивне переміщення і на територію Росії. Я знаю, що і наші розвідки всі займаються саме цим, верифікацією, що це відбувається. Ми їм також допомагаємо, щоб зрозуміти, що воно їде і скільки воно рухається. Але, ну, знову ж таки, це все каже про що? Що Маріуполь, по-перше, починає відігравати геть іншу роль. Поки що виключно Маріуполь. Він стає великим вже не військово-логістичним хабом, а військовою базою на території Приазовщини, власне, чого росіяни і намагались досягти. Це все також про те, що поки що те, що відбувається в Маріуполі, дуже яскраво демонструє, чи готові росіяни до мирних перемовин. Ні, не готові, вони спокійно будують військові бази, розвивають їх і намагаються, готуються до там травнево-літньої наступальної кампанії, в якої Маріуполь буде відігравати вже роль одної з основних резервних баз.
Зрозуміло, якщо от це військова база, одна велика Маріуполь, то яку функцію покладають на Бердянськ, тимчасово окупований, і Мелітополь росіяни?
Мелітополь так само військово-логістичний хаб, тому що близько до Криму і там теж відбувається багато речей, але мені здається, в Мелітополі вони в самому не сильно базуються, там все ж таки поменше промислової зони, але все воно рухається, що їде з Криму або в Крим, або з Херсонщини на Херсонщину, воно так чи інакше рухається через Мелітополь. Тобто Мелітополь достатньо теж сильно мілітаризований, коли там ми кажемо про військово-логістичні хаби, Мелітополь точно тут потрапляє. Бердянськ не відіграє такої великої логістичної ролі, розуміючи, хто знає, як він знаходиться, він не знаходиться безпосередньо по трасі, він знаходиться на морі, трохи подаліку від траси, проте там є залізниця, є порт, є військова база, тобто це скоріш такий хаб з точки зору підготовки. Тобто, як раніше був Маріуполь, як раніше оця була агломерація фактично між Маріуполем і Бердянськом, от та сама функція у Бердянську і залишається. Тобто там залишаються і підрозділи, які готуються, там є підрозділи, які відводяться на доукомплектування або на ротацію, або просто перебути. Там вони знаходяться, там є певні резерви, є певні військові бази, які були до того. Але ну збільшення якоїсь ролі Бердянська на сьогоднішній день – ні. Наприклад, Токмак відіграє набагато більшу роль, при тому, що це набагато менше міста і там набагато менше людей і таке інше. З точки зору військових розкиданих навколо і близькості до лінії фронту, Токмак буде набагато важливішим за Бердянськ на сьогоднішній день.
Зрозуміло. І повертаючись до тимчасово окупованого Маріуполя, нагадаю, що 9 травня також відзначали так званий День Побєди на території міста. І зараз продемонструю світлини, а також відео, що брали в цьому участь українські діти, які вшановували пам'ять неіснуючих ветеранів Другої світової війни. Пане Петре, скажіть, будь ласка, що ще відбувалося у місті 9 травня?
Ну, якщо набрати оцю біль з нашими дітьми, то все інше це просто, знаєте, кров з очей, що <laughs> називається, і сміх сміхом. А треба зазначити, ну, з дітьми це окрема історія. Я думаю, я не знаю, то спокійно я про це говорити, якщо чесно, тому що от зараз вони тримають портрети, а по вже донецькому досвіду вони за там кілька років, якщо ми не деокупуємо ці території, війна буде продовжуватись, то вони будуть тримати зброю, підуть воювати проти нас, причому місцями достатньо свідомо, враховуючи, що це Нахімовське училище, то це військове морське училище, де наших дітей вже вчать вбивати, власне, нас, а не когось іншого насправді. То це дійсно сумно. А якщо брати все інше, це просто було окрема історія побєдобєсія, дуже смішна, і на чому би я сконцентрувався? Ну, по-перше, Росія, Маріуполь цього року на території Донецької області був основною точкою святкування побєдобєсія. Не дарма з Донецька не було нічого, тому що там при набагато більших проросійських настроях, все ж таки набагато більшої кількості народу за всі ці часи війни, за 11 років, там майже не святкували, не було там святкового чомусь настрою, не знаю чому, не було. Тому все це пропаганда стягнулася в Маріуполь. Для того, щоб це ефективно показати з Маріуполя, весь час переховувало де що буде відбуватися. Тобто станом на 8 травня зранку було скасовано всі офіційно масові заходи, щоб з точки зору з огляду на безпеку ввечері було поновлено, було активовано всіх бюджетників, дітей, які навколо ці кружки, там школи, музичні, таке інше, ну, юнармія, ну це все це кринжатіна, яку ми бачили, да, от їм розставили по місту, було там декілька основних точок, де це відбувалось. Головне святкування було там, де ці були діти, це Приморський парк неподалік Нахімовського училища. Був ще поновлений танк Т-34, який намагались теж таки дуже дивно продемонструвати, щоб не демонструвати будинок, який за танком стоїть, який вони поновили, ніхто там не мешкає. На сьогоднішній день весь будинок визнаний безхазяйним, тому що розуміють, що ми будемо глузувати. Маю на увазі ми. Потім була точка за офіційно так звані кулаки, це ще одна пам'ятка в Приморському парку, але там щось взагалі пішло не так, тому що там навіть звідти не було ні відео, ні фото. Багато там, тому що, знаєте, як позвали на свято, на яке ніхто не прийшов. От приблизно так це відбувалося. Оце так відсвяткували, власне, 9 травня. Плюс Іспаньола, оце терористичне угрупування анархічне, яке то в складі воно Збройних сил Російської Федерації, то не в складі, там казаки ці разом проходять військову службу, і фанати колишні З «Зеніту», з Санкт-Петербургу, вони влаштували в Маріуполі автопробіг, демонструючи, що начебто це така підтримка. Насправді там маріупольців була обмаль. Не скажу, що не було маріупольців, були, але тут питання скільки, да? От було обмаль. Все це трималось на росіянах, які понаїхали з Таганрогу, у тому числі була велика колона з Донецька, знову ж таки прикатили покататися Маріуполем. Здавалось, що було багато народу, насправді не так. Якщо викреслити всі ці залучені адмінресурс з адмінресурсом святкування, виявиться, що а нікого не було, а ніхто і не святкував в той день перемоги. Щось якось воно не заладилось, щось якось воно не пішло. І це таке є, тому що це не свято, в окупації люди наїлися цього побєдобєсія насправді і розуміють, що до чого. Проте був дуже цікавий факт. В Маріуполі перед спаленим так званим виконкомом, це центр міста, Грецька площа, там, де виконком, який було спалено при перший час окупації самими окупантами, при одному з його штурмів. От там росіяни влаштували, дійсно росіяни, дійсно влаштували, дійсно безсмертний полк, як вони називають. Єдиний нюанс. Це був безсмертний полк маріупольців, які загинули, починаючи фактично з 2022 року. Тобто, які були мобілізовані, про що каже росіяни, що їх немає, і які вже в армії загинули в російській, і про які є дані, що вони загинули. Отаких осіб там виявилось понад 30, щонайменше. Постромляли ці таблички, виглядало це як цвинтар, по суті, і ще плакат такі повісили. Ну, там на плакаті було ті, хто з 14-го року, власне, воювали і загинули. Ну, тобто, в такий спосіб росіяни показали, нас що відбувається з мобілізацією. Потім настільки вони зрозуміли, що зробили щось не те, що по офіційним каналам це нічого не пройшло, хоча такі там була присутня офіційна пропаганда, ми це точно знаємо, було ці «Звізда» їх, були ТАСС і так далі, РІА Новості, тобто вся ця еліта російської пропаганди все це відзняла, але їм заборонила це демонструвати, тому що це не вписується в безсмертний полк, в той, в який вони є. Отак вони відсвяткували. Але це ж не останнє святкування, да? Вони продовжують там оце святкувати, святкувати. Зараз вони святкують так званий День ДНР, тобто день, коли було на території Донецької області, зокрема, проведено незаконний псевдореферендум у 2014 році, і який вони вважають, що це день оголошення незалежності так званої ДНР. От святкують, розтягнули величезний триколор на нашій площі Свободи. Для того вчора дуже вдалий ракурс вони взяли, там зняли на фоні цих руїн, це прям епічно виглядає, що відбувається, що таке День ДНР. Да? Ну і сьогодні там певні заходи вони проводять, знову ж таки, там купа людей на площі Свободи, знову ці казаки, знову там і ралі якісь проводять, знову весь адмінресурс там пляше і танцює. І, ну, таке яскраве свято, скажімо, з точки зору яскраво демонструє, що до чого.
Але тут не без присмаку, мені здається, да? От є речі, про які особливо сьогодні напередодні цього дня, на святкуванні, на відзначанні, не знаю, як завгодно, на маркуванні цього дня псевдореферендуму, от хотілося б повернутися, тому що ми там сьогодні знайшли, знову ж ставили з архівів фотографії, як це відбувалося в Маріуполі. І от я дивлюсь на цю площу Свободи і бачу там в складі окупаційної адміністрації, ну, майже кожен другий той, хто був залучений до організації псевдореферендуму в 2014 році, потім до 22-го року спокійно перебував на території нашої, в Маріуполі, власне, да, підконтрольній Україні. Нічого з ним не трапилося. І ніякого покарання вони не понесли. А знаю людей, які досі знаходяться на території України, в Києві сидять, які організовували цей референдум. Де гарантії, коли ми їх побачимо на якихось святкуваннях, якогось побідобєсія, і наскільки це довго буде спати ця російська агентура, неясно. Знаєте, непокаране зло, насправді, да, призводить потім до того, що наші діти йдуть вбивати українців. Оце ми, мені здається, маємо викарбувати і винести головний висновок з цих оцих травневого побідобєсія, цього циклу, який вони святкують, і все ж таки зробити роботу над помилками і притягнути до відповідальності всіх, хто притягнув війну в наш будинок. Починати з Верховної Ради, з нашої славної партії, фракції ОПЗЖ, всі абсолютно. Ну і далі рухатися, рухатися і дійти до кожного, хто до того був дотичний.
І цікавить, пане Петре, доля драмтеатру. Начебто росіяни і російська пропаганда обіцяли, що він функціонуватиме от станом на зараз на початок травня. Але цього, як бачимо, судячи із світлин, не відбувається. І при цьому ви описували раніше, що драмтеатр був обнесений білим мармуром, але росіяни його просто імітують і просто білять стіни, щоб це виглядало як мармур.
Так, це просто, ну це просто, я не знаю, ми постійно сміємося з цього. Це от, ну, сміх скрізь сльози, ясна річ, ну проте драматичний театр був обліцований мармуром білого кольору, він був не дуже гарної якості, тому він становився дуже швидко то жовтим, то таким, як ото, ну, брудним, мовно кажучи, за весь час два рази на моїй пам'яті його всього чистили, а це, ну, вибачте, майже 50 років мого життя навколо цього драматичного театру, але мармур був, він був скрізь. А на тепер його нема. Ну, зрозуміло, що він був розбомблений і вони демонтували його, але вони на початок реконструкції, або точніше сказати, будівництва нового цього склепу у вигляді нашого драматичного театру, росіяни обіцяли не просто, що він відкриється наприкінці 24-го року, тобто він вже півроку як мав би працювати теоретично, але щось пішло не за планом.
Проте навіть зараз вони казали, що він буде точно такий самий, як драматичний театр, який було знищено російськими бомбами. Бачимо, який, де мармур? Мармуру нема. Замість мармуру зате є у нас біла фарба. Ну а що? Ну, нормальна підробка, власне, да, російська абсолютно. Це такі собі «Жигулі», да, замість «Фіату» у нас тепер будуть посеред Маріуполя, умовно кажучи, будують. Плюс оце мені подобається, що дирочка там, де мали би стояти скульптури, які свого часу при будівництві театру було розроблено і виготовлено безпосередньо в Києві, до речі. І тепер їх нема. Вони ж їх знищили, кажуть, що вони на реконструкції, але ми впевнені, що вони знов ж таки десь на 3D-принтері їх штампують, тому що треба щось поставити, а нема що ставити, тому що самі вони навіть не бомбами. Це російський екскаватор при демонтажі їх зніс. Це по-перше. По-друге, всередині драматичного театру, там, як то кажуть, конь не валявся. Тобто там до того, щоб дійти, що в принципі він може почати функціонувати щонайменше рік. Ну, проте вони обіцяють, що в четвертому кварталі 2025 року вони його відкриють. Ну, знову ж таки, я думаю, що це знову буде перенесено, знову знайдуться якісь причини, чому ні, але ну, в такому стані, ви бачите, вони зовні ще не завершили. Вони навіть дах лише завершили, покрили, там всередині нічого не зроблено. Ну, тобто це просто ще одна пам'ятка всім російським обіцянкам і те, що відбувається. Це суцільна підробка, яка продається як велике досягнення, з яким знов-таки нічого не стається, все йде не за планом, і тому ми починаємо вигадувати якісь нові причини, чому не йдеться. Тому, ну, як то кажуть, да, ми взяли попкорн і чекаємо. Ну, чим справа у підсумку завершиться? Чи встигнуть вони його добудувати до деокупації Маріуполя, чи не встигнуть вони його добудувати до деокупації Маріуполя? Але тут є ще певні цікаві нюанси. Є ж в нас трупа зрадників, яка вважає, що вони Маріупольський драматичний театр, по-перше. По-друге, є колишня філармонія, та саме де судилище, там де клітки навіть залишились, вони затягнули їх просто якимись простирадлами чорними, і там дають вистави свої за радянських часів. І скрізь іде, що це Маріупольський драматичний театр. І оця будинок філармонії скрізь продається росіянам як Маріупольський драматичний театр. І тому, якщо відкрити новини, ну, умовно кажучи, Санкт-Петербургу, який там типу місто побратим, да, то здається, що от вибудовується якийсь інформаційний ланцюг. Що був драматичний театр, ну, вибачте, буду як казати, як каже російська пропаганда. Потім українські націоналісти в полк Азов взорвали його зсередини, а потім нічого не відбувається. А, ні, потім іде обіцянка Санкт-Петербургу відновити драматичний театр до кінця 24-го року, а потім іде, що Маріупольський драматичний театр дає вистави. І от якщо це читати, як це читають росіяни, то здається, що Маріупольський драматичний театр вже відбудований, функціонує, все з ним гаразд. Навіть є фотографії зі сцени, де вони грають. На сцені завжди Така затемнення. Чому затемнення? Тому що, ще раз кажу, там стоять клітки, які закриті фактично такою темною тканиною, і якщо дати повноцінне світло, яке іноді вимагає собі театральна вистава, то стає зрозумілим, що це не просто драматичний театр, що ти граєш посеред якоїсь зали судилища. Тому все це величезна якась сюрреалізм, ну я не знаю. Це Сальвадор Далі просто мріяв би намалювати таку картину і назвати Маріупольський драматичний театр з 22 по 25 рік. Тому що, мені здається, в здорову і навіть не дуже голову таке не прийде. Це, можливо, в єдиній країні, яка існує, це Російська Федерація. Отам це можливо зв'язати в якийсь такий дурацький вузол, який можна спокійно продавати по частях і в цілому своєму власному населенню. От що відбувається з мармуром Маріупольського драматичного театру.